Коли я бачу зажатий цей м'яз у когось, мені таки кортить його помасажувати. Привіт! Мене звати Ксенія, я спеціаліст з омолодження. На цьому каналі ділюся з вами дієвими вправами омолодження. Сьогодні, як би це не дивно звучало, але поговоримо, як варто працювати з ніздрями, тим самим зменшити носогубний залом. Тож підпишіться і гарного вам перегляду. Так, саме ніздрі відповідають за формування носогубних заломів на нашому обличчі. Коли тканини в зоні ніздрів приклеються до кістки, то тут зупиняється кровотік, зупиняється життя, так сказати, в цій зоні. А це означає, що капіляри в цій зоні слабкішають, лопаються і все переходить на щоки. Бо ця зона не пропрацьована. В цій зоні є залипання, є фіброзоутворення. Це так зване запалення тканин. Але якщо в цій зоні почати працювати, то все можна змінити і відновити процес живлення, життєдіяльності цих тканин і запустити процес омолодження, регенерації. Якщо ви зараз не можете взяти за щіп будь-яку зону цієї поверхності, просто робіть кругові рухи тридцять секунд, одну хвилину. З часом ви відчуєте, як ці тканини, крім того, що вони почнуть рухатися, що ви їх зможете ще взяти за щіп. Далі, якщо ви все ж таки хоч якось десь змогли взяти, але вам боляче, то просто без больових особливих відчуттів пропрацюйте цю зону, витягаючи її вперед, відклеюючи. І ось тут теж під носом пропрацьовуйте все це місце, пропрацьовуйте. Ну і зрозуміло, що чим більший зажим в цій зоні, тим важче взятися, але з часом все вийде. Головне – робіть, і ви побачите результат. Так, пропрацювавши цю зону, ви вже можете побачити, що ці заломи зменшилися, бо ми зняли спазм. Продовжуйте. Якщо вам було корисне це відео, це знання, ці дієві рекомендації, ставте лайк і до зустрічі у нових корисних відео.